Опахмуті, без стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, прости постало і залунало, Христос родився, славі мойого, брасти постало і залунало, Христос родився, славі Його! Донецька нічка, окопна свічка і ворогам сімлюти. Славі моєго, стали солдати колядувати, Христос родився, славі моєго, під замком ліським на личаківськім, лицарі військо, спокій знайшло, ми ждали роє, міськолядою. Христос родився, славі моєго, Славі моєго! наша родина, вся Україна і збройні сили і теро, під Божим стягом ідемо до звитя, Христос родився славі моєго! під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився славі моєго!